Я люблю веслування за драйв, за те, що мене оточує, тобто прекрасна природа і вода. <laughs>
У її руках не просто весло, а ключ до перемог. Іванна Дяченко – веслувальниця. Каже, закохалась у цей вид спорту ще в одинадцять років. Саме тоді вперше сіла в байдарку і більше не уявляє свого життя без води та змагань.
Подивіться, як гарно навколо. Е, вода навколо. Можна засмагати прямо під час тренування. <laughs> Е, крім цього, це не таке, що ми дивимося на дно басейну, наприклад, як плавці. Ми дивимося на різні міста, е, на різну воду. Ми якось їздили в Італію, і там просто була бірюзова водичка посеред гір. Це було гірське озеро буквально. І це було просто неймовірно гарно.
А сьогодні спортсменка-чемпіонка Європи, призерка престижних міжнародних змагань. Нещодавно Іванна здобула золото на чемпіонаті Європи з веслування серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років у байдарці-одиночці на дистанції двісті метрів. Каже, брала участь у цих змаганнях не вперше, але саме цього разу вдалося здобути омріяну перемогу.
Ви не уявляєте, яка я була щаслива. Тобто е, там ще було трошки давління з боку всіх, і всі такі, та ну, це без варіантів, ти по-любому попадеш в призи, все у тебе буде класно, ми віримо в те, що ти виграєш. Я така, так, я теж вірю в те, що я виграю. І воно потім, коли от, правда заїжджаєш, там через те, що максимальна концентрація, не можна використовувати бо жод, ну, типу, ні секунди на те, щоб глянути по бокам. Я дивилася виключно прямо, я поняття не маю, яка я їду. І потім я фінішую, я бачу, те, що там всі ще тільки доїжджають, я така, думаю, yes, клас. <laughs>
Іванна – вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту та школи вищої спортивної майстерності, а віднедавна ще й представниця збірної команди України з веслування. Через це спортсменці доводиться часто змінювати міста, тренуватись далеко від дому, постійно бути в русі.
Почали тренуватися в жовтні місяці і до перших змагань, власне. А безпосередня підготовка до чемпіонату Європи відбувалася в Обухові на олімпійській базі. Хоча було б набагато краще, якби відбувалося отут от на каналі.
Та попри всі труднощі, дівчина зізнається, їй не складно, адже має головне – підтримку близьких та команди.
Враховуючи, що це, ну, як знаєте, серйозна справа, все-таки там готуємось на Олімпіаду, в збірній команді, то всі до цього ставляться позитивно. Можливо, серед звичайних людей, які ніколи не займалися спортом, ем, це сприймається складніше, але те, що, через те, що мої батьки так само були в цьому всьому, то вони дуже роз, ну, з розумінням підходять.
Змагання проходили в Румунії. Окрім золота, в одиночці Іванна представляла Україну в складі байдарки-четвірки на дистанції п'ятсот метрів. У підсумку п'яте місце, а ще досвід, який надихає готуватись до нових стартів.
Безпосередньо до гонки я починаю готуватися за дві години.
А якщо чесно брати, то з самого пробудження зранку. Ем, перші процедури там дихальні вправи, холодний душ, стояння на цвяхах. Потім за дві години починається повноцінна розминка, тобто провертання всіх суглобів по двадцять разів, потім вихід на воду попередній, е, відпочинок і потім уже вихід на саму гонку. Там так само розминка має включати в себе енну кількість сходинок, спочатку легенька розминка і довга, потім швидкісні відрізки. Так само важливо там не економитись для того, щоб розкрити потенціал свого організму на максимум до моменту основного старту.
Ця перемога не лише її особистий тріумф, а й частина командного успіху. Загалом українці на цьому чемпіонаті здобули чотирнадцять медалей та стали другими у загальному заліку, поступившись лише збірній Угорщини.